Привіт усім! І в сьогоднішньому відео я просто хотів надати невеликий огляд. Це те, що сталося минулого тижня, і це те, що додає більше цінності нашій роботі і просто робить мене схвильованим і щасливим. Отримувати такі дзвінки і просто, знаєте, коли клієнти нас пам'ятають, і кухні стоять на місці, і вони, знаєте, вони чудові і хороші, і клієнти не. Вони настільки міцні, що клієнти не хочуть змінювати кухню. І це кухня, яку ми зробили приблизно шістнадцять років тому. І клієнтка щойно е- зателефонувала, і я хотів би, щоб ви послухали відгук клієнтки і як вона схвильована. І я досі пам'ятаю цей проект, тому що ми тісно працювали з клієнтами, і це був цікавий дизайн. І, знаєте, нам довелося співпрацювати е, над ідеями, і Йоланда хотіла одне, а її чоловік хотів інше, і тоді нам довелося об'єднати ідеї. І я дійсно пам'ятаю проект через лавку і просто ім'я клієнтки, коли вона зателефонувала, також залишилося в моїй пам'яті. Тож, це приємно, і знову ж таки, це клієнт, та це реальні речі, і та це дивовижно. Іноді, коли я сідаю і отримую такий дзвінок, я кажу: вау, ми створили продукт шістнадцять років тому, і він досі стоїть, бо досі функціонує, все працює. Я просто не був там, очевидно, за шістнадцять років. Я маю на увазі, якщо ви купуєте автомобіль, як часто ви його зберігаєте? Чи був у вас коли-небудь автомобіль, якому шістнадцять років? Я так не думаю. Я так не думаю. У мене ніколи не було автомобіля. Це я маю на увазі, що я зберігав його шістнадцять років і все ще можу сказати, що я його люблю. Ви розумієте, про що я? І це дивовижне відчуття мати можливість створити такий продукт для вас, хлопці. І просто знати, що він витримає випробування часом. Я маю на увазі шістнадцять років – це довгий час, і це щось, що, знаєте, функціонує. Отже, я збираюся піти подивитися цю кухню і показати вам, що відбувається з кухнею за шістнадцять років, якщо за нею доглядати. І який знос, я все ще не знаю. Але так, просто послухайте. Я збираюся перемикатися між кількома зображеннями, які у мене є з цієї кухні. І так, я просто хотів поділитися захопленням, поділитися відгуком клієнта, поділитися тим, наскільки клієнт захоплений. І всім чудового дня. Ми любимо створювати, ми любимо проєктувати, ми любимо робити цей міцний продукт, який витримує випробування часом, який буде у вашому домі, який створюватиме ваші спогади, який буде Створюйте багато веселих спогадів у вашому домі, і це буде тримати вас ситими, щасливими, теплими. І знаєте, кухня – це центр, це серце дому, це найкраще місце в домі. Це місце, де ми набираємо вагу, де ми розважаємося, де ми приймаємо гостей. Це місце, де ми створюємо спогади. Отже, в будь-якому випадку, подивіться, дуже схвильований, дуже схвильований з цього приводу. І е, дякую Йоланді та Х'юману за такий відгук. Отже,